Добрий день, мене звати Олексій Мустафин, і в студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що усім нам треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні говоримо з Олексієм Ковалем, членом правління Української асоціації китаєзнавців. Добрий день, пане Олексію.
Вітаю.
Ще кілька років тому Китай у світі сприймався, так би мовити, через призму, насамперед через призму ковід. Дехто звинувачував Пекін, дехто навпаки захоплювався його методами боротьби з пандемією. Сьогодні в Європі і в Америці майже не згадують про ковід. Натомість з Китаю ми отримуємо постійну інформацію про нові спалахи хвороби і про протести проти е, антиковідних обмежень, чого раніше не було. Це е, якась нова тенденція, чим вона загрожує? Чи, чи очікує Китай е, хвиля дестабілізації і чи не повториться для світу ситуація, коли, ну, пам'ятаєте, в двадцятому році, коли торгівля з Китаєм е, зупинилася, і це мало великі економічні наслідки для всього, е, для всього світу.
Ну, насправді зараз, якщо ми говоримо про Китай, то зараз ситуація там з ковідом найгірша фактично, тому що там за останні фіксується сорок тисяч зараз десь нових е, випадків пандемії за останню добу, чи ну, тридцять, понад тридцять до сорока тисяч, це досить багато. Тобто це взагалі не рекордні цифри. І на цьому фоні справді відбуваються сутички, протести, які вимагають якраз так зменшення ковідних обмежень і скасування цієї нульової політики толерантності до ковіду так званої. Хоча є, тобто і спалахи відбуваються якраз в дуже великих містах, як Гуанчжоу, Гуанчжоу, Гуандун провінції, в, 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 власне, протести відбулися через спалах так само на заході Китаю, в Урумчі, там прийшов, стався пожежа, в якій загинуло десять людей в одному будинку, і начебто вона сталася через те, що або будинок був дуже сильно заблокований, хоча інша версія те, що просто пожежні машини не змогли вчасно приїхати, і тому є жертви. І от саме після цих, цих трагічних подій почалися такі якби, ну, заходи вшанування цих жертв, які переросли фактично в такі протести, справді, де вже висувалися і політичні гасла, але, в принципі, переважно говорять про там скасування тестів постійних, говорять про свободу слова, про інформацію, щоб більше достої... І, і були сутички, справді, з поліцією в великих містах, Шанхаї, там, Ченду. Але зараз, ну, от, в основному вони концентруються біля кампусів університетів, студенти дуже активно приймають в цьому участь. Сьогодні зранку ми вже не бачимо таких масових виступів, як були на цьому, ну, на вихідних, скажімо так.
Тобто хвиля ця пішла на спад.
Ну, ми не знаємо, тобто влада, звичайно, щось там робить, але таких там, де сотні людей брали участь, от як на вихідних були сотні там демонстрацій якісь несанкціоновані, мітинги, просто вони стояли, люди в певних містах, там палили свічки, таких за, ну, за останніми повідомленнями з Китаю в понеділок ми вже не бачимо.
Щодо економічної ситуації, враховуючи те, що навіть в двадцятому році, я так розумію, не було такої, таких великих спалахів ковіду, чи, чи загрожує це світу новою, так би мовити, новим, новим локдауном?
Ну, для світу це не в будь-якому, в будь-якому разі для світу це не дуже добра ситуація, тому що Китай раніше давав дуже великий відсоток загального світового зростання економіки. Зараз він перестав бути таким мотором для світової економіки, перш за все торгівлі, виробничої сфери. І зараз ми бачимо, ну, там, там якщо у нього зараз три відсотки зростання буде в цьому році, да, ну, можливі, да, тобто, ну, трохи більше, може чотири, але це все рівно нижче очікуваності, звич-, очікувано. Звичайно, отакі показники Китаю, вони дуже б'ють по діловим настроям, і отам одні з протестів, наприклад, захопили, були відмічені на фабриці по виробництву айфонів, і вже точно сказали, що, здається, продажа нових моделей айфонів впаде на третину ледве, що через ці ковідні саме протести, да, робітників. Тобто, тобто тут, справді, я думаю, наслідком цих всіх подій будуть великі глобальні, скажімо, зміни в економіці. Натомість, я думаю, що все рівно, якби, якби ланцюги поставок, вони підлаштовуються під цю нову ситуацію. Багато американських фірм переводять свої компанії там виробничі потужні в Індію, в Південно-Східну Азію, з Китаю. Тобто вони розуміють, що треба, якщо ця політика буде надовго, то вони будуть, ну, <laughs> виводити своє виробництво з Китаю, як мінімум.
Ну, для України цікавість до Китаю не є зайвою, бо е, і позицію Пекіну вважають ключовою у е, е, можливому і такому бажаному для багатьох завершенні війни. Е, Досі Пекін дотримувався такої обережної позиції. Чи змінюється позиція Китаю останнім часом і в який бік?
Позиція змінюється насправді, але її не, це не дуже помітно якби стороннім, стороннім спостерігачам. Насправді позиція дуже змінилась якраз після нещодавнього з'їзду партії G двадцять, Великої двадцятки саміту. Якраз на цих подіях відбулися, після цих подій, скажімо, відбулися певні нові е, внесені Китаєм нові нотки, скажімо, чи нові пункти до свого, свого миротворчого плану. Тобто там знову тепер звучить питання, по-перше, ядерної зброї, невикористання ядерної зброї, чого раніше відкрито там Китай не говорив, тепер він дуже чітко заявив про свою позицію, що ядерна зброя не може застосована бути. Потім він доповнив свою позицію гуманітарною складовою, що всі країни мають дотримуватися такої ситуації, щоб взимку гуманітарна ситуація в зоні конфлікту, ну, в зоні українсько-російської війни не погіршилася. І там ще є пункти, знову ж таки, закликають до перемовин і знову таки закликають до, ну, до, до того, щоб світ сприяв, щоб війна скоріше всього закінчилася. Але, розумієте, тут <laughs> дуже така дивна ситуація, що ніколи Пекін фактично не звертався е, напряму з цими ініціативами, наприклад, до Києва. От, от в чому питання. Тобто Сі Цзіньпін був в залі джі двадцять, коли Зеленський виголосив свій план десяти пунктів. Натомість ми не чули, наприклад, якоїсь безпосередньої реакції Китаю на план Зеленського по умиротворенню. Да? Тобто ніякої нової якби позиції щодо цього реакції ми не почули досі.
А з іншого боку, росіяни від початку дуже розраховували на підтримку Китаю, навіть говорили, що дата вторгнення до України була мало не узгоджена з Китаєм після Олімпіади. Але розуміємо, що певною мірою Пекін розчарував Путіна. Чому так відбулося? Це знову-таки прорахунок Путіна, чи Китай сам не розраховував на таку ситуацію?
Ну, згідно з даних, якими я маю, я не, не думаю, що е, Китай е, знав про дату вторгнення. Чому я це кажу? Тому що насправді Китай нічого не зробив для евакуації своїх громадян аж до початку війни. Навіть Індія зробила більше, ніж Китай, і Сполучені Штати, звичайно. Більш того, є інформація, що Сполучені Штати говорили е, Америк... е, навіть офіційними каналами передавали свою розвідувальну інформацію Китаєм, і потім китайці з цією розвідувальною інформацією йшли до росіян і говорили, що ось нам американці говорять, що точно буде вторгнення, а росіяни заперечували цю інформацію. І тому фактично росіяни подставили, підставили свого партнера, і, ну, і тепер, відповідно, китайці їм платять тим самим, вони не допомагають, не, не надають ту допомогу, на яку б Росія розраховувала, я би так сказав. Але не можна сказати, що вони не допомагають. У всякому разі, вони купують нафту, газ російський збільшили, вугілля дуже збільшилося. З іншого боку, вони продовжують постачання товарів Росії, і зараз всі от останніми днями повідомляється про збільшення рейсів транспортної авіації російської в китайські міста, що підозрюють, що якщо це не збройна допомога, не військова допомога, то скоріше всього це буде, скоріше всього це буде везуть там каски, бронежилети, можливо, якусь таку одяг, амуніцію для солдатів е- Бо
Зимову, так би мовити.
так, так. Тобто Росія вже насправді постачала. Тобто, якщо ви візьмете, наприклад, проаналізуєте офіційну склад російського воїна, чим він озброєний, там є така система «Ратнік», да? Тобто то там є китайські товари, вони туди входять по, по визначенню, по номенклатурі.
Угу.
Там є годинники, ножи, здається, і ще якісь речі, які прямо йдуть, що це товар з Китаю. Тобто я думаю, що справді в зв'язку з мобілізацією російською, по-перше, по-друге, ну, збільшення потреб Росії, вони купують у Китаю і зараз активно. Але я не думаю, що все ж таки Китай постачає безпосередньо зброю. Да? От це, цього нема в відносинах Росії і Китаю.
З іншого боку, багато хто звернув увагу на розходження в риториці. Якщо Путін весь цей час говорив про, про, біполяр, про багатополярний світ, то Сі в кількох своїх заявах сказав про біполярний світ, тобто світ, в якому є два, лише два центри впливу – США та Китай, очевидно.
Ну,
Чи означає це, що Китай сприймає Росію як частину китайського світу? Чи китайської частини світу?
ну, дивіться, тобто тут, тут, тут досить дискусійно насправді це. Я, я не чув насправді, посилаюся на доповідь Сі Цзіньпіна в, на з'їзді, він там чітко не сказав про біполярний світ, але, наприклад, під час зустрічі з Байденом, да, було чітко заявлено, що дві країни будуть вирішувати е, долю світу, скажімо так. Да? Тобто, чого домагається Китай? Є така, у китайців навіть є такий термін – дипломатія великих держав. От вони вважають, що вони вже дійшли до того рівня, коли з ними такі країни, як Сполучені Штати, мають рахуватися на рівних. Ну, е, вести справу на рівних. Росія, звичайно, вона втратила цей статус, на думку китайців. Тобто, якщо Росія до війни могла претендувати на якийсь там, скажімо, <laughs> в лапках статус великої держави, то тепер Китай, звичайно, не буде рахуватися з тим, що робить Путін, тому що все, що Путін робить, воно протирічить насправді позицію Китаю по облаштуванню світу. Да? Тому він іде відповідно з Сполученими Штатами домовлятися. І як ми знаємо так само, що Путін теж домовлявся один останніми днями чи місяцями, він домовлявся розмови з Сі Цзіньпіном, і Сі Цзіньпін не йде на розмови з ним, з Путіним. Тобто, фактично, він не хоче слухати від Путіна якусь промову. І більш того, Китай, Сі Цзіньпін щодо поядерної зброї, щодо інших там, він, він тиснув на Путіна ще на Самаркандському саміті. Він чітко сказав, що війна має бути закінчена як можна скоріше. Це він чітко сказав Путіну прямо в обличчя.
Ну, в Україні досить поширена думка і таке очікування про те, що ну коли ж нарешті Китай прибере собі Сибір. Це стереотип, так би мовити, видання бажаного за дійсне, чи є для цього певний, певний підґрунт? Я не маю на увазі територіальну експансію, я маю на увазі саме таку ресурсне підгрібання.
Ну, вона вже, якщо ми говоримо про ресурсне, то вже воно відбувається. Я, я ж кажу, вугілля збільшилося, із Кузбаса йде вугілля, яке в два рази дешевше. Китай купує російські ресурси в два рази дешевше, ніж вони продаються на світовому ринку. Тобто, якщо Росія, скажімо, висловлює протести, що її нафта буде купуватися по якій заниженій ціні, то вона зовсім не протестує проти того, щоб це робив Китай. Але з іншого боку, я не думаю, що, тобто, посилення Китаю як впливу на російську економіку, він буде зростати. І дехто вже говорить, що, власне, альтернативи у Росії немає, як тільки ставати все більш залежною, і якраз Китаю ця ситуація вигідна, тому що він буде використовувати той безальтернативно російські ресурси, і він буде домінувати на цьому ринку і в час війни, і після війни, якщо не станеться так, що він буде Росія виплачувати репарації і так далі. Тобто, я думаю, що для Китаю ця ситуація саме з ресурсної точки зору вигідна, дуже вигідна.
Їм потрібен лише Сибір.
<laughs> Ні, ну дивіться, китайці не будуть жити в Сибіру, тому що там холодно все ж таки. Тобто вони не зацікавлені якоюсь експансії чи завоюванню. Але я кажу, що економічне, економічне використання ресурсів, да, цілком можливо.
Ну, Путін кілька разів в кількох виступах своїх там критикував дуже колоніалізм. Хоча, з моєї точки зору, що це як не колоніалізм, коли вивозять за зниженими цінами ресурси з країни. Але адресував він ці закиди Заходу. І, зокрема, згадував навіть там опіумні війни. Можливо, спічрайтери теж хотіли потрафити Китаю, але ж за наслідком опіумних війн і Росія щось набула, Приамур'я, Примор'я з Владивостоком і так далі.
Ну, так.
Чи не відкриває тим самим Путін такий піфос Пандори?
Ну, він, Путін, я думаю, він дуже мало знає, чи його спічрайтери справді китайську історію, і вони мало знають, як, власне, до росіян ставляться самі китайці. Китайці їм переважно не довіряють, да? Вони їх вважають людьми, які можуть надурити і яким віри нема, скажімо так. Ну, це, це така на базовому рівні. Але китайці, звичайно, не забули історичні оці всі е, історичні, скажімо, негаразди у відносинах з Росією, і вони їх дуже чітко уявляють, дуже чітко пам'ятають. І тобто тут немає якоїсь, оці всі слова про дружбу без меж, да, там, чи без кордонів і так далі. Це все риторика. А насправді є дуже досить прагматичні, я думаю, відносини, ставлення китайців до Росії. Я не думаю, що тут є якась там Китай буде безмежно підтримувати Росію, яка там проголошується державою терористом і чи так далі. Тому що це врешті вдарить і по Китаю самому. Тобто Китай не хоче бути, якби, не хоче підпасти під санкції Заходу через те, що він зв'язаний з Росією. Він буде дуже обережно йти, але так, щоб він не посварився з Заходом, тому що, звичайно, Європа, Сполучені Штати для нього дуже важливі. І от якраз першого грудня Шарль Мішель, європейський президент Євроради, буде там в Пекіні, і ми побачимо риторику, яка буде там. От я думаю, що це буде дуже показовий візит, щоб відчути, як ставиться Китай до США, Європи, Росії. Оце буде <laughs> багатополярний світ, скажімо.
Ну, до речі, сама фраза «без кордонів», вона ж може звучати двозначно, в тому сенсі, що і кордони, якщо вони стають прозорими, вони можуть пересуватися.
Ну, так.
Багато хто очікував, що на Балі відбудеться щось на кшталт Ялти, знаєте, коли після Другої світової, світової держави-переможниці ділили між собою світ. Ну от очікували, що буде велика угода між Сполученими Штатами і Китаєм. Насправді цього, наскільки ми можемо судити, не відбулося. Декларація, яка була за підсумками зустрічі, там містилося лише побажання не допустити нової холодної війни. Що це означає? Що така велика угода неможлива чи просто не настав час?
Ну, я думаю, що ми... Ну, дивіться, джі двадцять, по-перше, це, звичайно, більш широка організація, чи, чим джі сім, але все ж таки вона не вирішує якісь політичні, навіть військові питання. Да? Тобто оцей індонезійський президент дуже хотів, насправді він побував і в Москві, і в Києві, в Пекіні перед джі двадцять, і дуже хотів, щоб на цьому саміті він виглядав як миротворець, що він щось таки вніс, привніс своє у вирішенні цього конфлікту. Насправді він, я думаю, якраз відвідавши Пекін останній за день, за місяць до саміту джі двадцять, він зрозумів, що нічого не вийде, що і в Києві, тобто він послухав всі три сторони і зрозумів, що він, йому самому не вдасться бути лідером, який ініціює якусь велику, скажімо, угоду. Я думаю, що це була його провал, скажімо так, хоча надії такі були. Він, я ж кажу, він був єдиним азійським лідером, який за всю війну приїхав до України, і це дуже показово. От, але, але за останні місяці, я маю на увазі, за місяці після вторгнення. От, але все ж таки ми бачимо, що там Росія втікла фактично звідти, Лавров втік перед черговим мас- масованим обстрілом України, він навіть не залишився на цей саміт джі двадцять до кінця, не добув його, він його втік. І там не, не відбулося, тобто якраз через позицію Китаю і Індії не відбулося, скажімо, побиття Росії, <laughs> да, тобто Там була така фраза, що більшість засудила війну, натомість були країни, які висловили свою там окрему позицію, іншу позицію. Тобто, ну, я не думаю, що джі двадцять доросла до того, щоб бути ніби новою Радою безпеки ООН, скажімо так, щоб вирішувати такі питання і там укладати якісь угоди, скажімо, такого глобального характеру, які би були визначальні. І я дуже хочу сказати, що що важливо, що не розуміють, мабуть, в Києві не розуміють, що чому, на мою думку, чому Китай не хоче там тиснути на Путіна безпосередньо. Тому що Путін ніколи не виявив бажання насправді, щоб Китай був якимось посередником у мирному врегулюванні кризи. Тобто, навіть якщо Київ, на що Зеленський кілька разів звертався до Китаю по таку, скажімо, натякаючи хоча би, то Путін жодного разу за останні дев'ять місяців не звертався до Пекіну і не бачить його як якимось посередником, навіть як Ердогана там чи щось. І це, я думаю, Сі Цзіньпіна теж, як би, це його так під, підначує, да, скажімо, це таке пока-, показове ставлення Путіна до Сі Цзіньпіна.
З іншого боку, не секрет, що між Пекіном і Вашингтоном існує багато ліній напруги. І, ну, як і будь-яка закрита система, вона, китайська система, очевидно, сприймає якісь внутрішні проблеми, часто як такі, що інспіровані ззовні. Чи оці протести не сприймаються в, в Китаї як, ну, там, немає там пошук руки Вашингтона в цьому?
Є. <laughs> Є, сприймають, тому що, наприклад, вчора, навіть вчора, коли в Шанхаї чи позавчора відбувалися протести на Урумчі Род, тому що е, хотіли згадати тих, хто загинув в Урумчі, то всі блогери там написали, що, бачите, вони обрали місцем проведення десь там е, якраз площу біля американського консульства. Навіть такі були паралелі, що показують, що от, бачите, тобто вони хотіли, щоб це американці бачили, що є такі протести, і тому пов'язують саме з цим. Але, ну, так, і блогери китайські пишуть деякі, ну, про, про урядові, що це, е, звичайно, може бути інспіровано е, з боку американців.
З іншого боку, враховуючи Урумчі, що це ж не просто місто, але й столиця, відповідно, Сіньцзяну, і дуже багато претензій до Китаю з боку Заходу саме з, пов'язано з ситуацією в цьому регіоні. І з огляду на це виникає питання, а от поведінка України в цьому питанні, коли Україна спочатку не голосує за резолюцію з уйгурського питання, потім голосує, як це сприймається в Пекіні? Чи не, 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 не створюється це напруження вже між Києвом і Пекіном?
Ну, дивіться, Китай, думаю, відслідковує це все, але все ж таки, дивіться, тут, тут я би так сказав, питання ставить, ставити про відносини, що воно якимось чимось впливає, я не думаю, що воно впливає. Да? Все, все ж таки, і китайці, е, я думаю, вони більш з нерозумінням ставляться. Тобто, пози-, розумієте, чіткої позиції України в цьому питанні нема. От в чому проблема. Тобто, якщо ми разом з Європою, да, якщо ми підтримуємо резолюції, які приймає Європа, і, і, і європейський, скажімо, підхід до відносин з Китаєм, то ми, звичайно, маємо поділяти ці всі підходи, да, і щодо прав людини в Китаї, і тощо, тощо, тощо. Але чіткої позиції щодо цього Київ ніколи не вис-, не, не вис-, не висловлював, не декларував. Тому, скажімо так, голосування, потім скасування цього голосування, потім ніби що... Тобто це все, ну, питання неузгодженості, скоріше всього, дипломатів, да? Але з іншого боку, тут, тут, як кажу, у нас зараз така, власне, відбувається стагнація певною мірою політичних, саме політичних відносин з Китаєм. Тобто у нас немає фактично діалогу. Останній раз Кулеба бачився з Ван Ї під час сесії ООН в вересні, здається, і вони обмінялися якби люб'язностями, і ніяких знову ж таки суттєвих питань вислов, ну, там вирішено не було. Так що я не думаю, що тут питання, да. Але для Америки, для, для Європи і питання Сіньцзян, ситуації в Сіньцзян-Уйгурському автономному районі і Тайваню, це все болючі і, і, і невирішені питання, які справді вони обговорюються і вони впливають реально на відносини е, Китаю з цими, якби, з цими центрами <laughs> сили, скажімо так.
Дякую. Нагадаю, що ми говорили з китаєзнавцем Олексієм Ковалем про те, що треба знати українцям про сучасний Китай і його роль у завершенні нашої війни. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.